Я не знаю, мені некомфортно себе хвалити. Мені здається, що за мене краще скажуть мої роботи із серії.
Ну, а ти сам собі можеш підійти до дзеркала і сказати: Саш, ти красавчик, ти класно, ти досягнув цього, ти досягнув цього, цього, цього. В тебе багато досягнень.
Я можу кайфанути в момент, коли я бачу результат своєї роботи. От зараз, там, наприклад, я дивлюсь там якийсь шматочок, думаю, о, класно, ну мені і самому на себе важко дивитися, це одна проблемка.
Угу.
От, бо я весь час думаю, ну тут краще можна було зробити, а тут не дотягнув, а тут ну, халтура, ну що ти, ну, ти по штампам ідеш, давай, давай копай, давай копай, витягуй з себе там тут ці моменти.
Угу. Навіщо?
Щоб бути кращим
Для кого?
для себе. Мені не соромно за жоден мій проект, тому що я підходжу до цього чесно. Я не відношусь, ця чотирисерійка прохідна, а ця чотирисерійка важлива. Кожна роль важлива, і масштаб її не важливий якраз в цьому сенсі.
Угу.
Велика, другорядна чи взагалі епізод, де проходиш. Тим більше, що я вже все ж таки на тому рівні, коли мене кличуть на епізод, який може бути яскравим, і мені довіряють його зробити, тому що треба його зробити яскравим. От. І тут я з собою можу, грубо кажучи, не те, щоб пишатися, мені не соромно за це.
Ну, не те, що пишатися.
Але похвалити?
Не те, що пишатися, ну, але мені не соромно. Ну, це знаєш, це меншовартість. Аля. Звідки це йде?
Я не знаю. Може, коли тебе критикували раніше там за якісь роботи, і ти почав цей стілець, на який ти спочатку сів, впевнено почав хитатися від твоїх думок, і немає такої прям любові всесвітньої. Я не знаю.